Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас до творчої майстерні. Сідайте всі зручненько та послухайте гарненько. Подивіться, хто це? Так, це бджілка.
Бджілка дуже велика трудівниця. Цілісінький день вона літає з квіточки на квіточку та збирає смачненький нектар. Потім несе цей нектар до вулика. У вулику нектар перетворюється на мед. Бджілки діляться солодким смачним медом з людьми. Він дуже смачний та корисний. Малята, а давайте я вам розповім вірш про бджілку, а ви слухайте та повторюйте за мною. Бджілка весело літає, жу-жу-жу, квіткам вічка розтуляє, жу-жу-жу. Каже, годі квіти спати, я прийшла медок збирати. Молодці! Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Бджілка». Давайте розглянемо її. Якої форми тулуб? Так, овальної, трішки звужений на кінці. Якої форми голівка? Так, круглої. Ще у бджілки є крильця. Якого вони кольору? Так, білого. А якого кольору голова? Жовтого. А тулуб? Жовтого з чорними смужками. А ще у бджілки є очі, ротик та вусики.
Отже, переходимо до творчої майстерні та зробимо пальчикову гімнастику. Бджілка весело літає, квітам вічка розтуляє, каже, квіти, годі спати. Я прийшла медок збирати. Давайте ще раз. Бджілка весело літає, квітам вічка розтуляє, каже, квіти, годі спати. Я прийшла медок збирати. Для роботи нам потрібно аркуш кольорового паперу будь-якого кольору. В мене жовтий, підкладна клейонка, клей олівець, серветка та фломастер темного кольору. Давайте спочатку ми викладемо нашу бджілку. Це голівка нашої бджілки.
Це буде тулуб. Кладемо біля голівки. На яку форму схожий тулуб? Так, це овал. Ось є чорні прямокутнички. Ми їх кладемо зверху на тулуб. Одна, друга, третя і четверта. Чотири, допомагаємо собі пальчиками. Чого не вистачає у бджілки? Так, крилець. Крильця в нас білого кольору. Ми їх викладаємо також. Крильця схожі на краплинку. Ось верхні крильця. І ось нижні крильця. Викладаємо. А зараз, дітки, беремо наш клей-олівець. В кого немає клея олівця, можна користуватися клеєм ПВА і пензликом. Беремо наші деталі і по черзі будемо їх приклеювати. Беремо спочатку голівку, викладаємо її кольоровою стороною на клейоночку і там, де біла сторона, змащуємо клеєм. Змастили, беремо, перевертаємо і намащеною стороною прикладаємо біля тулуба. Притискаємо пальчиками, а потім серветочкою розправляємо і притискаємо сильніше. Беремо наш тулуб, полосочки відкладаємо, перевертаємо білою стороною та знов гарно промащуємо клеєм. Одним пальчиком тримаємо нашу детальку, іншою ручкою намащуємо клеєм. Перевертаємо намащеною стороною і прикладаємо біля голівки. Що робимо? Серветочкою притискаємо. Беремо наші полосочки і робимо все те саме. Не тою стороною. Ось так. Промастили.
І остання. Намащуємо крильця. Верхнє та нижнє. Дітки, ось така бджілка в мене вийшла. Але чогось не вистачає. Я вважаю, що потрібно їй домалювати очі, ротик та вусики. Беремо олівець або фломастер та домальовуємо очі. Ось такі маленькі кругленькі цяточки. Ротик. Ось яка весела бджілка в нас вийшла. Носик. І ось такі вусика. Весела бджілка в нас буде. Ось така гарна весела бджілка в мене вийшла. А тепер ви зробіть своїх бджілок, сфотографуйте їх та надсилайте мені свої роботи. Буду з нетерпінням на них чекати. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей в творчій майстерні. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.